Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови в нашій студії приєднується наша наступна гостя. Це керівниця громадської організації «Велика ідея» із Ковеля Людмила Зубарєва. Вітання, пані Людмило.
Доброго дня всім.
Пані Людмило, знаємо, що ви представляли Україну на Конгресі молодих лідерів ініціативи «Тримор'я», який відбувся нещодавно у польському Любліні. Хотілося б дізнатися більше про цей захід, хто, можливо, ще з України був на ньому і про що там йшлося.
Так, мала честь днями представляти Україну на Конгресі молодих лідерів країн трьох морів. Власне, зі мною також від України була Марія Пічура, це представниця міста Львова, молодіжних просторів «Твори». І, власне, місто Львів буде європейською столицею Європи. Столиця Європи 2025, а насамперед Люблін – це є європейська столиця 2023.
Угу.
Про що йшлося? Йшлося про Україну в цілому, про співпрацю країн Тримор'я, це Балтійське, Адріатика і Чорне море, це 13 країн входить до цього. Власне, мала за честь розповісти нашим колегам і в цілому Європі про те, як розвивається молодь в Україні в умовах війни, як ми тут знаходимо всі сили для того, щоб працювати не лише на фронті, а й підтримувати молодіжний фронт в відносно безпечних місцях і регіонах України. Власне, наша команда зараз працює над створенням такого, скажімо, голосно міжнародного молодіжного простору у місті Ковелі. Про це буде трошечки згодом. З радістю також розповім вам, десь в липні у нас буде відкриття, і більше деталей тоді зможу розказати. А так, такий невеличкий анонс, над чим зараз працює саме, власне, наша команда. Подібні простори є у Польщі, у Європі в цілому. І, власне, цей конгрес також був присвячений темі таких міжнародних домів, зустрічей для молоді. Були представники з різних регіонів Польщі, які ділилися своїм досвідом. Тому, власне, для нас також було цікаво перейняти його, щоб зробити в Україні ще краще.
Угу. Пані Людмило, ну і цікаво, і представники інших країн, що їх цікавило, що їх турбувало, який досвід, можливо, ми можемо використати в нашій країні.
Власне, що приємно, що кожен спікер, а це були політики, високопосадовці, представники великого впливового бізнесу країн Тримор'я, усі говорять про те, що Україна переможе, що перемога близько, і всі мріють про те, щоб стерти границю між Україною та Польщею. Всі мріють про спільне життя, про спільне майбутнє України як частини Європи. Це надзвичайно приємно. Дуже багато політиків аплодували стоячи Україні під час наших з Марією виступів. Це адресовано кожному українцю в підтримку сьогодні. Я особисто відчула таку синергію насправді європейських лідерів з Україною. Говорили про лідерство, говорили про те, наскільки важливо зараз працювати саме з молоддю, тому що молодь – це є наше майбутнє, це є наше сьогодення, і це, в принципі, те суспільство, молодь створить те суспільство, за яке воюють наші герої, які нас захищають сьогодні на фронті. Це дуже добре розуміють в Європі. Говорили дуже багато про інтеграцію української молоді з молоддю Європи, про молодіжні обміни. Це те, чим займатиметься найближчим часом також наша організація і колеги в Україні. Молодіжні обміни насамперед є дуже важливою темою для того, щоб Україна також стала частиною Європи.
Ну і якраз в цій ініціативі Тримор'я, то якщо говорити про наше майбутнє, чи дійсно ми бачимо, що Україна буде лідером в цьому Тримор'ї, принаймні?
Ну, скоріше про це йшлося, мабуть, у іншому блоці конгресу, де був міський голова Ковеля.
Угу. Угу.
Ми були, скоріше, радше ми говорили про молодіжне лідерство, про економічні питання, про питання політичного характеру. Йшлося в іншому залі, де я, на жаль, не була присутньою, тому не можу досконало дати відповідь на це питання. Це, скоріше, міський голова наш, може, який був там.
Угу.
Пані Людмило, скажіть також, на сайті Ковельської міської ради зазначено, що команда привезла до Ковеля нові партнерства та проєкти для молоді міста. Що це за партнерства і проєкти?
Зокрема, наша команда їздила до Польщі на запрошення такої фундації «Новий став». Це фундація, яка працює в місті Любліні. Ми вже декілька років є партнерами і, власне, ми будуємо також спільне майбутнє для молодіжних обмінів насамперед між Україною, Польщею та країнами-партнерами, зокрема і країн Тримор'я.
Також ми мали честь познайомитися із представником такої програми Erasmus+, що, в принципі, вже працює в Україні, але це є додатковим таким бонусом для нашої команди і, в принципі, для Ковеля, для Волині, адже ми запланували спільні зустрічі найближчим часом для того, щоб спланувати, власне, також молодіжні обміни для молоді не тільки студентської, не тільки шкільної, а і молоді, скажімо, яка працює, є старшою там 18 років, адже в Ковелі насправді працює молодіжний центр, який дуже класно працює для підлітків, але, власне, у нас дуже мало можливостей неформальної освіти, молодіжних обмінів саме для молоді, яка має старше 18 років і не є студентами. Тому ми в цьому напрямку багато працюємо.
Та, пані Людмило, якраз ви вже анонсували і створення Міжнародного молодіжного центру у Ковелі, але ще хочеться трішки більше дізнатися про вашу громадську організацію, хто в неї входить, які головні цілі, хто вам допомагає в роботі.
Громадська організація «Велика ідея». Ми працюємо з 2017 року. До війни активно розбудовували громадянське суспільство в напрямку розвитку молоді, власне, і спільно з Ковельською міською радою у 2018 році створили молодіжний центр, який, як я вже згадала, досі гарно працює, є комунальною установою. Коли почалася війна, наша громадська організація, як і кожен українець, як і кожна інша організація, включилася в гуманітарну місію. І цілий рік ми повністю віддали волонтерству, допомозі нашим людям. В першу чергу це було цивільне населення, медики. І зараз ми повернулися до, знову ж таки, повноцінної роботи з молоддю. Наші колеги, ми розділилися на дві частинки. Одна команда залишилася і далі продовжує гуманітарну місію як окрема команда. І інша частина команди – це є 12 людей, які об'єднані в громадську організацію «Велика ідея». І, власне, ми працюємо над цінностями розбудови громадянського суспільства в напрямку розвитку молоді через неформальну освіту, молодіжні обміни. Це є два таких напрямки, над якими ми зараз максимально працюємо.
Чи плануєте розширюватися, до прикладу, вийти за рамки Ковеля, дійти до Луцька, а там, можливо, навіть і до Києва?
Власне, ми співпрацюємо, маємо дуже багато гарних партнерів в Луцьку, в Володимирі, в Нововолинську, в Ківерцях, в кожній практично громаді Волинської області. Я є також особисто членкинею Асоціації молодіжних працівників України, співпрацюємо з Асоціацією молодіжних рад України, з Всеукраїнським молодіжним центром і багатьма-багатьма іншими громадськими молодіжними організаціями в Україні. Тому, мабуть, ми вже є частиною молодіжного руху всієї України.
Пані Людмило, ну насамкінець теж цікавить питання, що найбільше цікавить, турбує якраз молодь у Ковельській громаді.
Власне, наша команда ініціювала спільно з колегами з Луцька, з Волинським інститутом права, з нашим управлінням культури, молоді, спорту і туризму міста Ковеля таку стратегію розвитку молоді міста Ковеля на найближчих 3 роки. Ми над цим зараз паралельно глобально працюємо. Провели опитування молоді Ковеля і, власне, дізналися, що молоді Ковеля потрібне якісне дозвілля. Окрім якісної освіти, якісних гуртків тематичних, вони потребують якісного дозвілля, що, власне, і дасть їм наш міжнародний молодіжний дім і вже дає молодіжний центр, який працює паралельно. Також їм потрібна неформальна освіта, коуч-супровід і все, що стосується, в принципі, неформальної освіти. Там є дуже багато підгалузей, напрямків. Власне, це те, що зараз старається дати наша організація. Ви також запитували, з ким ми співпрацюємо. Зараз ми співпрацюємо із такий German Marshall Fund. Він підтримує нашу організацію, завдяки чому ми маємо можливість здійснювати якісну неформальну освіту. Також ми є частиною міжміських партнерств. Ковель і американське місто Шамблі в жовтні 2022 року уклали партнерську угоду між містами. Завдяки дружбі, скажімо, члена нашої організації з волонтером з Америки, з Бразилії. І, власне, це стало можливим підписання договору між Україною та Шамблі. І зараз ми спільними зусиллями також працюємо над створенням такого молодіжного простору для того, щоб дати можливість якісного розвитку для молоді.
Пані Людмило, чи будуть ще подібні заходи, зокрема і в Польщі, присвячені там, де могтиме взяти наша молодь участь?
Так, я запрошую всіх слідкувати за сторіночкою нашої громадської організації. Ми підписані Great Idea, ми є практично в усіх соціальних мережах. Ми зазвичай анонсуємо такі заходи, тому підписуйтеся, <laughs> приходьте до нас на сторінку. Найближчий в Польщі величезний такий буде форум, куди нашу організацію вже запросили. Це економічний форум. Він відбудеться в перших числах вересня. Про це ми також будемо анонсувати, як тільки у нас з'явиться вже офіційна інформація. Також дуже багато заходів в Любліні зараз як в молодіжній столиці Європи проходить. Про це також ми будемо анонсувати на нашій сторінці, тому що ми маємо тепер партнерів у Любліні. Це організація, яка представляє, власне, європейську столицю Люблін 2023, і ми будемо виставляти також цю інформацію, тому буде цікаво.
Дякуємо вам, пані Людмило, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Керівниця ГО «Велика ідея» із Ковеля Людмила Зубарєва була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.